Усім привіт, друзі! І з Новим роком вас! З вами Blackhawk U A. До нового року залишилось два дні, і це новорічний Minecraft. Е, я граю зараз на синглплеєр з декількома модами, які зараз вам покажу, розкажу. І тут у нас їх одинадцять, але, в принципі, не головне, чи багато модів, головне новорічний настрій, тому що ж <laughs> настрій — це головне, <laughs> на мою думку. Ви бачите, я трішки обновив скін, я його зовсім не домалював, ну, до кінця не домалював, але це не суть. Потім я вам покажу, що за моди тут стоять, але самим основнішим модом, який зараз тут стоїть, це є мод Pixelmon. Сама останніша версія, яку я зараз вам і продемонструю. Я вже тут вибрав ось такого покемона, Чармандера. І за шістнадцятим разом, напевно, ми зареспились в <laughs> накінець сніговому біомі, тому що я спеціально так робив, тому що ж як це? Новий рік і без снігу, ну, непорядок. <laughs> Ну і <clears throat> я думаю, зараз виконаю деякі такі найменші доручення, які повинен би я виконати в Майнкрафті. Це для початку добути дерево хоча б. Мені б не помішало, звісно, зараз глина і хоча б два жаліза. Але це вже потім. Е, які ще саме стоять тут моди? Ну, стоїть, коротше, мод, що я отак, отакі, отак от можу рухатись, наприклад, ви бачите, що я, ви бачите, що в мене під мишкою трішки не домальовано. <laughs> Але це не суть. Е, Зараз добудемо дерево. До речі, ви ж замітили, що я зареспився так біля цього. Біля покі-центру. Хто не знає, ну, хто не знає, про що я говорю, ну, словом, це мод Pixelmon. Тут, ну, словом, от такі от, я вибира... На початку мені дали вибрати різних е, е, мого покемона, я вибрав це Чармандера, тому що він мій улюбленець, так би мовити. І що саме потрібно робити в цих, в цій, так би мовити, моді, в цій збірці моїй. Тут потрібно, от, бачите, тут є різні покемони, їх потрібно з ними битися, прокачувати свій level, типу, зараз п'ятий level, також ловити покемонів, там різних, тут є різні види покемонів, там вогняні, там земляні і так далі. Вбивати покемонів, ну, типу, вбивати їх, прокачувати своїх покемонів. Е, що там ще? Ну, знаходити легенд, всяке таке. Ой, до речі, вхід. Ось тут круто, ми, що ми знайшли вже цей, тому що тут є хілка, хоча вона вона не потрібна на даний час. Але ми все одно похилимось. <laughs> Так. Зроблю я сокиру для початку. Ну, яку сокиру цей? Ну, ви зрозуміли. Е, для початку кайло, потім зроблю інструменти. Ну, почнемо, як кажуть, як звичайні будні майнкрафтера, так би мовити. Десь тут зробимо таку шахточку невеличку, десь треба так зробити, щоб десь так, десь так, десь так, десь так. Ось десь ці вгорі, коротше. Я потім замучу таку гарну шахту, типу там.
всякі ті підтримки, там, розширю її трішки, ну, це в майбутньому. Я планую робити багато летсплеїв, якщо вам, звісно, ну, якби багато випусків цього летсплею, якщо вам, звісно, сподобається. Якщо ні, то, ну, то ні. Якщо ні, то ні. Я все одно буду проходити цю збірку, тому що мені вона подобається. Так. Це, до речі, остання версія моду Pixelmon, як, як, як я вже казав. І тут багато чого додали, чого навіть я не знаю. Тому що тому ми будемо вивчати, так би мовити, мод Pixelmon версія три нуль, здається, не пам'ятаю точно, разом. Я в попередній версії, так мовити, грав, але, ну, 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 гаразд, що ж, чому б не пограти? Так, от ми трішки зараз прориємо. М- може, повезе і знайдемо залізо. <laughs> Було б досконало просто. Але не щастить. Ну і гаразд, ну і, ну і не потрібно, ну і не потрібно. Порию, потім знайду. Так, зразу зроблю так. Щось в мене з шрифтами не те, але гаразд. <laughs> Ух ти, зразу ж пещера. Печера. Я взагалі-то йшов не, не для пещери, але мені потрібен був просто камінь. Просто камінь. Ну чому? Ну чому? Чому? Зараз я по-любому. Хоча чекайте, ну, це ж мод Pixelmon, тут немає злих мобів. Хо, чого я боюся? Отут таку панську сходинку поставимо. Так, для... О, вже і залізо є. І ми його зараз й добудемо. Тому що залізо, як кажуть, річ потрібна, і вона мені, до речі, саме сьогодні буде потрібна. Ну, звісно ж. Ну, ну як інакше, ну звісно ж, <laughs> кам'яне кайло. <laughs> Мені зразу, мені сьогодні буде потрібне залізо, тому що я хочу зробити одну штуку, так мовити, підготуватися до нового року. Тут у мене тут стоять такі допоміжні деякі моди. Ну, вони скрафтиться там це не сильно складно, але підготуватися до нового року не помішає. Це от що я скажу. Заодно треба взяти, ось там побігти швидесенько добути вугільця. Як кажуть, <laughs> із, як таке, і от тільки зараз і зразу в шахту. Ну, нормально, це нормально. Добудемо трішки вугілля, тому що вугілля багато не буває. А в мене його взагалі немає, так що <laughs> воно буде потрібне. Це я вам гарантую просто. Що я, я вже розказував вам вже, що являє себе мод Pixelmon, але гаразд, до речі, там, здається, ага, ну, до води можна збігати, поглянути, чи там немає часом глини. Тому що глина, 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 глина річ. Так, я не хочу у, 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 заглиблюватися трішки в шахту, тому що, тому що мені це не потрібно. Я вже, скільки потрібно мені заліза, я вже знайшов. Більше мені, я просто, ну от, не потрібно заглиблюватись в шахту, сам заглибився. Прям не знаю. <laughs> Головне, щоб я знайшов вихід додому. Так, ось тут мій вихід вже. Верстак нехай стоїть, може знадобиться. І можна потихоньку виходити. Ой, книгу не потрібно викидати.
Ось вже чую перші покемони. Які свайнапи. Св... Це свайнап, і вони так прикольно кажуть, так свайнап.
Swinub. Swinub.
От відійдіть, не мішайте мені. Ви за, за, за великі рівні для мене поки що. Так, ну ось, залізо добули, камінь добули, можна робити інструменти. Чому я сказав інструменти? Тому що це інструменти. <laughs> І не потрібно виправляти, що я неправильно сказав. Так, кайло у нас вже є. Зробимо сокиру, зробимо лопату і зробимо меч. А меч не потрібен. А нафіг нам той меч, якщо у нас і так немає цього. Е, якщо мобів і так немає. <laughs> Не знаю, чи можна добути цей комп'ютер. Сподіваюсь, в мене ігра не крашиться. Тут на попередніх версіях, коли я добув цей комп'ютер, крашилася гра, але він не крашиться, єй! Фух, не знав, що я це вимовлю так швидко. <laughs> Так, втекнемо десь тут. Ой, не тут. <laughs> Не тут. О, ось тут. Круто. Круто. Все круто. Все просто супер. Цей червоний хрест, я думаю, заберу, тому що не сильно він мені тут подобається. І, до речі, можна вже зробити ліжко, тому що це ж червоний хрест з шерсті. А це досить круто. До речі, будиночок такий непоганий. Можна тут жити. Чому б ні? Можна прикрасити гарно там. Вся шняга. Ось так. І ліжко забабахали. Ось тут у нас стіл новорічний, тут у нас ще якась шняга. Ось тут будемо спати. Ось тут будемо спати, тут нормально. <laughs> Так, я хотів побігти швидесенько до річки. І. А хоча ні, почекайте. Не хотів я побігти до річки. Потрібно зробити сок цей, як воно називається? Е, ця штука. <laughs> Пічка, ось. Піч. Е, поставимо її десь отут, тут далі ще одна, але це вже в майбутньому. І кинемо тако нашого трішки вугільця. Зробимо зараз пакет, також пару факелів. Хоча б за два. Ой, тихо, чекайте, щось, щось я лагаю. Ну, за чотири нормально. І втикнемо десь отут, отут, отут і отут, щоб світло було. Тому що моби не заспавняться, але все одно, щоб було світло, це треба потім забрати. Нервує трішки. І побіжимо. Так, можна, в принципі, було б зараз когось зарашити, ну, вбити когось, але тут ці моби такі сильні, я так бачу, навіть оцей одинадцятого рівня може мені спокійно наваляти. Так що потрібно шукати десь в воді меджікарпів. Тому що це такі самі більш пасивніші моби, і їх легко... Ой, ось вони, ось вони, ось вони, круто, круто, круто. О, шостий левел. Так, все, чувак, вибачай, але я тебе...
Charmander.
Growy Rush, Scratch, вроді, саме мощніша така атака. Так, досить непогано б'є. Magikarp вроді без... Оцей Magikarp просто без атак, так що ми його зарашимо швидесенько. Тому що деколи трапляється так, що Magikarp без атаки і його легко вбити. От, нам дало дві сирих риби і ще два левела. Ще два левела нам стало, щоб прокачати нашого Чармандера на один рівень. У нас вже шостий рівень. Єй, круто! Тепер можна йти на цього одинадцятого, хоча я не знаю, чи він нас не за... Тільки щоб він нас не завалив.
Charmander.
Так, задамажили трішки. Тільки щоб в нього не було ніяких атак. Тому що на перших рівнях це досить важко прокачувати. Не як вас. Прокачуватись може і легко, але ви ще маленькі, беззахисні, і вас дуже легко завалити. <laughs> Ось що я можу сказати. Ще один удар є, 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 ми завалили в два рази сильнішого моба за, за нас, так би мовити. І ми вже восьмий рівень, вау! <laughs> Мега прокачка, просто мега прокачка. Почекайте, це часом не глина?
Goldeen, Goldeen.
Вау! Ха, круть, глина. Мені якраз там потрібно. І я чую, в цьому випуску ми вже завершимо, так мовити, підготовку до нового року. І це кульно. О, ще глина. Ну, гаразд, мені двадцятки стане, мені більше не потрібно. Давайте оцього чотирнадцятого левела завалимо, тому що ми вже сильні. О, до речі, у нас нова атака Ембер. Це фа- вогняна атака. Ну, так собі вона дамажить, хоча це чотирнадцятий рівень, чого я дивуюся. До речі, не пробував цю атаку. Це вроді навіть не атака, це просто... Так, так, це, це не атака. Скреч скільки дамажить? Так, Скреч дамажить трішки більше, ніж Ембер. Ну гаразд, будемо користуватися Скречем. Так, і цей теж буде пасивний моб, тому що він взагалі не відбивається навіть, це добре. Але він може, звісно, кританути нас, що знесе нам, може, пів хп, може зразу повністю знесе, так що це було би погано. Але ми вже його зарашили, завалили. Все, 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 знову все, ми дев'ятий рівень, все нам тепер не страшні оці всякі мобики нещасні ви. Зараз ми вас тут всіх наваляємо, вам розпокажемо, де раки зимують. Я черманда... Ух ти, цей, цей, від... цей відбивається навіть трішки. Бачите, він нас трішки... О, дивіться, як ми його... Ми, ми його кританули, круть.
Goldeen, Goldeen.
Так, о, все, все, чуваче, ти не на того нарвався. Хоч ти мене трішки побив, але ти не на того нарвався. О, мені дали нову атаку, Smoke Screen. Це не атака навіть, це захист, щось таке. Ну, це, в принципі, суть. Одинадцятий рівень, вау! Е, нас трішки продамажили, так що я не знаю, чи варто ще... Ну, попробуй з цим битися, якщо він нас б'є, то просто підемо. Полічимось, тому що ми близько зарезпились біля цього. О, він нас, він нас дамажить, так, він нас дамажить. Це вже, це вже, це вже, це вже опасно, тому що у нас він, перший, більший за нас рівень, по-друге, він, він досить непогано нас б'є, і по-третє, у нас було мало хп. Але, можливо, ми й переможемо, хоча вже щось я сумніваюся. Так, ось він нас кританув. Гаразд, фігня, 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 все фігня. Ми круті, ми, ми прокачались до одинадцятого рівня. Там покемон наш помер, ми на, нафармили сім риби. Це офігенно, ми знайшли глину. Ну, по-моєму, життя вдалося, як то кажуть. <laughs> Так, що тут у нас? Пічка вже, напевно, пережарила моє желізо. Нехай жарить трішки глину. Хоч мені так багато треба, але нехай жарить, але нехай жарить, це все нормально. Так, пічки мені потрібні ножиці. І мені потрібно цей. Трішки оцього, оцього, цього такого дивного, дивного блоку. <laughs> Для чого ви, можливо, можливо, здогадалися? А якщо не здогадалися, то подивитесь в кінці відео.
Ну і так, ось ми вже, ось ми вже. До речі, дванадцятий рівень. дванадцятий рівень, здається, наш Чармандер перетвориться на Череза... Е, фу, ти, Черезада, далеко ще до Черезада, але на Чарміліона. Можливо, я навіть вам покажу зараз в цьому першому випуску е, цей, е, еволюцію. Еволюція, має кожного покемона, ну майже в кожного, я не знаю, як зараз, ну в раніших, ну, в давнішій версії в кожного не було, було тільки в деяких, типу, по три еволюції. Ну, там, е, в цій вроді додали вже побільше. Ну, в кожного покемона є еволюції. Всього їх три, і, і можете, покемон з кожною еволюцією, як кажуть, стає чуть-чуть сильнішим і отримує свої здібності. Чармандер крутий тим, що він, коли отримує, гаразд, я не буду спойлерити, побачите потім, коли я досягну тридцять шостого рівня. Ну, напевно, всі догадалися, він отримує крила і на ньому зможна буде літати. Так що я вже проспойлерив, але пофіг.
Magikarp.
Так, давайте битися. О, скотина, дивіться, він відбивається досить сильно.
Magikarp.
Досить сильно він нас. Або він нас кританув, або він відбивається. Ні, ні, це в нього така атака, досить непогана атака, так що це погано, це погано. Він, до речі, непоганий захист має, тому що ще він вісімнадцятий рівень, не дивно.
Magikarp.
Я дуже швидко говорю і, здається, нас вже вбили. Ні, ні, тільки не це. Не бий, будь ласка, чуваче, будь ласка, чуваче, чуваче, будь ласка, скотина, ти, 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 ти...
Magikarp.
Щоб тобі добре було. От, речі, тут є менші рівні дев'яті, от на них нам треба і нападати, тому що поки що ми маленькі, незначні, хоча дев'ятий, одинадцятий рівень, і у нас вже всі чотири атаки.
Magikarp. Magikarp.
І, в принципі, можемо вже йти на таких більше мобів, такі, що вже, кажуть, можуть нам щось зробити, але рівня хоча б щоб були нашого, тому що якщо ми зараз будемо нападати на таких сорокових рівнів, п'ятдесятих, то ми точно не виживемо, тому що <laughs> це ж потрібно так, не знаю, <laughs> тут важко трохи. І, до речі, нам би не помішало би вже знайти, до речі, потрібно там, ну тут же нам стане, в принципі, цегли, так що поставимо жарити нашу сиру рибу.
Two.
Е, у мене зменшується помалу оцей голод, тому що в мене стоїть, здається, мирний, ну, в принципі, і так мирний, не мирний, ну, і так зомбі не спавняться, а покемони спавняться і так, так, так чи так. Мені б зараз на карті пошукати, подивитися, чи нема часом навколо нас тут априкорнів. Априкорни — це такі штучки, коротше, що досить корисні, тому що априкорни ці, вони, як так мовити, цей... Априкорни, то ті априкорни, вони досить корисні, коротше. З них можна робити покеболи. До речі, ця цукрова тростина, це досить непогано. Навіть досить, досить круто, тому що цукрова тростина в зимовому біомі рідкість, але гаразд. Гаразд. Свайнапи. У мене Чарміліон тридцять два хп має, гаразд. Ну а цього одинадцятого рівня можна напасти. Хоч він і відбивається, але думаю, ми його зарашимо, тому що ми ж сильніші, ми ж вогняний покемон, а він якась свиня. Зажаримо зараз просто і з'їмо просто. До Нового року зажаримо свиню. Ха. Дивіться, він навіть не відбивав. О, ні, відбився, молодець, молодець, молодець. Але що він там відбивається? Як ми зараз його навіть останню атаку цим ембером його доб'ємо. Все, поняв, з'їв, з'їв, з'їв. Ми дванадцятий рівень, ха-ха, ми круті. І нам дали дві сніжки і дві сирих свинини. Ось ми до Нового року зжаримо собі свинини. І це круто, круто, дійсно круто. Е, квіточки є.
Не знаю на що. Ну, так, щоб було. Може, десь вдома поставлю собі горшок. Ой, до речі, я вже далеко відбіг. Потрібно. Я, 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 я не поставив, до речі, мітку. Тому потрібно бути обережнішим. Отак зараз віддалимо трішки міні-карту. Так, що тут у нас? А ну, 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 тихо, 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 тихо. Так, ось наша річка, та, що ми в ній валили цих всяких, цих всяких меджикарпів. І бач, так, все ж таки сніговий біом трішки не дуже добрий. Ну, сніг... настрій це само собою, але, ну, покемонів тут сильного такого. Нічого собі! Ха! Вау! Хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо! Ми з одного удару Емберу цього вогню, коротше. А, здається, Ембер, вони... Е, так, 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 так. Здається, ці свайнапи, вони не витримують вогню. Вони ж, не знаю, які вони тварини, чи вони... Ось, він на нас нап... Ой-ой-ой, чуваче, ти ж... Ти ж тридцять другий рівень, ну ти, ти ж нас вб'єш, ну, ну, ну де так можна, ну, ну ти свиня, свиня ти задрипана. Ну бачите, тут рівень вирішує майже все. І це трішки сумно, але заграла офігенна музика, і я думаю, що я можу... Ні, не закінчувати, ой, <laughs> я так крикнув. Але не закінчувати я можу, я щось можу. Я можу побігти до свого дому, будинку. Де він? Ще ще мій, можливо, тимчасовий, хоча, може і вічний. А, хто його знає. Чорт, де мій будинок? <laughs> Я, я загубив його, здається. Я... А ні, ось дерево, з якого я рубав цей, а ось він видніється вже. Потрібно поставити зараз мітку. Тому що мітка — це залог успіху. Здається, мітка це М, маркер, чи що? Ні, М це маркер, X, ні. Оп, ні, це Т, мітка. Е, G, ні, G, ні. <laughs> Так, е, яка кнопка мітку? А, Чармандер не готовий до битви, ну гаразд. Господи. Як кнопку поставити мітку? А, я забув, я забув, я лал. О, ось, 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 ось. Я щось загубився. Але загалом офігенна музика грає, мені подобається. Сподіваюсь, вам мене чути, але з трудом чути, тому що звуки збавив і чомусь я говорю без перестанку, і це мене трішки навіть прикалює. <laughs> Так, риба пожарилась, хоча вона нам не потрібна, тому що треба все ж таки рівень поставити на нормальний, тому що трішки читерство, мирно грати. Хоча це ж пікселімони, тут не суть виживати там, суть більше, суть в тому більше, щоб жити, жити всі. Маріпи, маріпи це вівці. Їх, до речі, можна стригти. Але зараз ми їх трішки повбиваємо. Пробуємо їх валити вогнем. Можливо, вогонь, о, до речі, вогонь проти них сильно дієвий, а скреч? Скреч теж дієвий, але здається, вогонь мені все-таки більше б'є. Так, вогонь десь нормально так рашить їх. Ось ми вже прокачали чотирнадцятий рівень, єй! Чекайте, а Чармандер мав би вже еволюціонувати. Цікаво, чому не еволюціонує. Хм.
Можливо, з шістнадцятого. Де надіятися, що я вам докачаю і покажу, як воно еволюціонувати. Йой, скільки тут цих маріпів, чесно. Можливо, навіть одного зловити, якщо б в мене був покебол, я би одного зловив, тому що Маріп досить такий прикольний. Бос Маріп, вау! Ну що мені варто його вбити? Ну, принаймні, пробувати вбити. Який він рівень? А він сильний, прямо трішки. двадцять п'ятий, двадцять п'ятий. Хм. Можна спробувати. А, ні, не можна спробувати. А двадцять п'ятий, в принципі, можна спробувати його зарашити, тому що він тільки зараз, напевно, нас крітанув. Так що зараз полічу свого покемона і спробую завалити бос, тому що з боса вилітають різні полізняшки. Ой, гаразд. Е... Швидко, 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 швидко. Так, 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 так. Є, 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 все круто, все суперсько, просто суперсько, друзі. Ну, думаю, я гарно почав, тому що деколи буває таке, що респаєтесь десь дуже далеко і немає навіть місця, де можна побитися, немає мобів, які всі ті сорокові рівні якісь там навколо вас бігають, нема з ким навіть прокачатися. Але, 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 Ембер. Ну, мало, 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 дуже, дуже мало, здається, ну, здається, ми його, ну, ну, гаразд, ну, гаразд, цей Маріп досить такий сильний, і він, ми його не вб'ємо, ну, окей, це ж бос, ну, what the fuck? Це я його так дамагнув, чи що мені, чи мені здалося так? Давай, я його не можу бити, чекай. Я по чуть-чуть тільки йому дамажу, ну, ну, Smoke Screen щось дає? Smoke Screen не, не, ну, чорт, ну ти, ти свиня така. Зараз я тебе попробую забудувати, ясно? Або втопити навіть. Ти, я тебе штурхаю. Куди ти біжиш від мене? Не біжи від мене. Скотина ти. Маріп, ти повна скотина, все, я тобі ще не... Хм. А, цікаво, а можна побрити <laughs> боса? Боса Маріпа? У мене ж є ножиці. Ей, а ну сюди ходи, зараз я тебе побрию. Щит. Він, походу, втік. Він почув, що я його хочу побрити, і втік. <laughs> Ні, це прикольно, дійсно. Смахнув, смахнула скотина, ах ти ж. Оце то Маріп такий. Маріп бос. Ну, ну гаразд. Бачите, він, <laughs> він почув, що ми хочемо його підстригти, і втік. Ну і, ну і хір тобі. О, да, <laughs> дивіться, як він виглядає без цього, без шерсті. Так, давайте полічимо нашого покемона і, може, навіть приступимо, як кажуть, трішки, так мовити, облаштувати наш будинок. Тому що досить довго ми вже тут сидимо, а ще нічого толком не зробили. Тому, я думаю, повернуся я за секунду для вас, а зараз зроблю тільки такі невеличкі зміни і повернуся за секунду. І три, два, І так, друзі, я тут не сильно, так що так побігав, тому що не було в мене ресурсів, тих маріпів десь позникали всі, ну, гаразд. Що я зміг зробити? Ну, я знову качнув нашого Чармандера до вісімнадцятого рівня, досить таки гарно качнув, тому що вбив двадцять сьомого рівня цього свайнапа. І що ще я зробив? Що я зробив? Ну, тут трішки зачистив, ну, це само собою. Тут, я думаю, десь собі зробити таке місце, де буде у мене комп'ютер стояти. <laughs> Ні, правильно, справді комп'ютер, тут є мод на комп'ютер, таке крісло замутив, тому що тільки на нього мені вистачило шерсті. Дивани, бачите, диванчики у мене поки що такі звичайні, а стіл я вже зробив такий крутий. І зробив ще оцю штуку. Ялинка. Ну, звісно, як же без ялинки? Мені потрібно було тільки, ну, пам'ятаєте, я добув глину і цей листя, ну, заради такої ялинки, тому що бачите, така вона офігенна. Це, це, це круто. Це Новий рік, це ялинка і це круто. <laughs> І ще що сталося? Зараз я вам покажу, і на цьому, я думаю, можна закінчити перший пілотний випуск Майнкрафта з піксель... модом Піксельмони. Давайте оцього свайнапа завалимо, тому що ми досить непогано валимо їх. Давайте ембером. Дивіться, як ми... Ох ти ж скотина, щоб тебе... <laughs> Вибачте, я забув похилитись просто після останнього бою. До речі, падає сніг. Знаєте, що я так надумав? Якби я би ще десь тут зробив, замутив собі такий прикольний камін. Оце вікно би забрав взагалі і замутив би собі тут камін, і тут по ньому поставив два крісла таких, і там вогонь зап... Ну, щось таке, щось я таке вже задумуюсь над таким. Як тут обжитися? Так, я бачу, тут включав чіт-мод, ну, це як чіт-мод, це не чіт-мод, це рецепт мод. І зараз я вам покажу для чого. Ну, ось, щоб ви нічого так не, не казали, чесно кажучи. Дивіться, ось тут, де, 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 де воно. А ось, бачите, тут оце столи так крафчиться, так крафчиться з шести шерсть цей диванчик. І ось так крафтиться ялинка. Ось бачите, ялинка. В принципі, отак то. Е, зараз, я думаю, піду я, напевно, посаджу мій тросник, тому що мені він потрібен, нехай росте, нехай росте, нехай росте. А для цього мені потрібен оцей факел. Тому що тросник тросником, а лід так просто не зникне. Так що потрібен факел для цього. І думаю, оцих три блоки мені стане. І думаю, що вони заростати не будуть. Так, я хотів вам показати не це, але гаразд. Для початку посадимо і це. Так, що я вам хотів показати? Ага, ми полетіли Чармандера і можна піти на якогось жорсткого рівня свайнапа, тому що ці свині мені вже надоїли, чесно, вони тут окуповують мою територію. А ну сюди пішов. Куда, куда? Боїшся мене? Боїшся мене? Я ще нижчий рівень сделаю, я все одно тебе ушатаю, поняв? О, дивіться, який М. Ніфіга він нас дамагнув. Поняв, ми його уділили з двох ударів. Ха-ха. І зараз еволюція. Ой, ні, чекайте, Scary Face, ні, навіть не будемо брати цей, ну. Давайте цей Scary Face не беремо, тому що я знаю, що це за атака.
Scary Face, yes. І еволюція нашого покемона! І ми, він перетвориться на Че... Як там його там, коротше, цього... Чарміліона, ось як. Ось ми так еволюціонуємо. Я вже раз цю еволюцію відмінив, тому що хотів вам показати. Ось він, дивіться, він у нас росте, він росте, він вже майже з ростом з нас. І він перетворився на Чарміліона. Дивіться, який він офігенний, справді. <laughs> Дивіться, дивіться, дітей. Так, виходить на вулицю, в нього стало більше Х П. Всі... О, ось. Дивіться, який він. О, горящий хвіст, такий, ці, оце на, на кінчику у нього оця ж ця штучка така. <laughs> Ні, ну він офігенний, ну подивіться, чар, чи, ну, спочатку він був такий миленький, такий спокійненький, такий такий покемончик, а зараз він такий злий, ну, якби, не те, щоб злий, а такий, знаєте, більш бойовий, такий крутий взагалі, офігенний, так. Ну, ось, в принципі, що ми, що я вам <laughs> зумів показати за цей короткий випуск, але, думаємо, будемо далі. Йой, не можу сформулювати речення. Думаю, далі ми будемо продовжувати виживати з цим модом, якщо вам, звісно, сподобається. А з вами був Blackhawk, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, бувайте, друзі!